Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Перед початком невеликий анекдот. А що ти замовив на Новий рік? Не буду тобі казати, бо не здохне. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Як відходять диктатори. Говорити ми будемо з Владленом Мараєвим, він кандидат історичних наук, в нього є власний ютуб-канал «Історія без міфів», посилання в описі відео, підпишіться, бо там цікаво. А ми почнемо, звісно, з Сталіна. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами, кнопка на Ютубі, відповідно. Починаємо зі Сталіна. Він помер п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Я прочитав, що після сорок п'ятого року здоров'я Сталіна значно погіршилося, і він все менше часу проводив в Кремлі, все більше на своїх дачах. До прикладу, в сорок сьомому, в сорок дев'ятому, вибачте, році на дачі в Абхазії він провів три місяці, в п'ятдесятому вже п'ять місяців, а в п'ятдесят першому вже півроку. Він навіть кинув палити, хоча ми всі пам'ятаємо його оцей імідж з люлькою. Здоров'я радянських вождів завжди було секретом. Ми зараз знаємо, пане Владлене, від чого помер Сталін.
Сталін був уже достатньо літньою людиною. Раніше вважалося, що він народився в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому, потім знайшли документи, що він на рік старший виявився. Ну, тобто на кінець сорокових йому було сімдесят. І є свідчення, що, очевидно, він переніс три інсульти після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тож стан здоров'я його поступово погіршувався. Крім того, ну, він дійсно вів такий не дуже здоровий е, образ життя. Загально відомо, що Сталін е, працював вночі, спав е, вдень або принаймні, ну, вранці прокидався вдень, а працював переважно, ну, глибокої ночі аж до ранку. Дійсно, палив, інколи вживав алкоголь. Ну і звісно, що професія в нього, професія тирана, була достатньо стресовою. Так? Він страждав від манії переслідування, постійно боявся змов, реальних чи вигаданих в його хворій уяві, тому постійно перебував в напруженні. Зрештою, існує офіційна версія, є дані медичного висновку, численні свідчення людей, які в той час перебували на ближній дачі під Москвою. Вони говорять про те, що Сталін помер від чергового третього інсульту, який стався першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
А через чотири дні Сталін помер. Ну, фактично, лише час від часу приходячи до тями, але так і не змігши якось більш-менш щось сказати, промовити чи дати якісь вказівки. Є також дані про те, що коли Сталіном це сталося першого березня, то він майже цілий день пролежав на підлозі в своїй кімнаті, оскільки просто охоронці боялися навіть до нього туди заходити. І тут є дві головні версії. Одна полягає в тому, що найвірогідніше, всі просто боялися якось його потурбувати, знаючи, чим це може для них загрожувати. А інша версія, що це була певна змова. Можливо, просто-напросто Берія, Маленков, інші діячі, наближені до Сталіна, які вже очікували, що старий тиран має невдовзі померти, скористались такою ситуацією для того, аби дійсно дати йому померти і прискорити власний прихід до влади. Але це, знову ж таки, лише версія. п'ятого березня ввечері Сталін помирає, і шостого вранці, рано вранці, це було оголошено по радіо по всьому тодішньому Совєтському Союзу. Тобто, ще раз підкреслюю, є офіційна версія, яку аргументовано досі ніхто не спростував. І є безліч різноманітних теорій змов, додаткових варіацій про те, що він міг бути отруєний, будь-що могло статися з ним, але, знову ж таки, крім якихось чуток, неперевіреної інформації, домислів, це нічого серйозного не містить.
Тепер про Ніколая Чаушеску, якого разом з дружиною розстріляли двадцять п'ятого грудня вісімдесят дев'ятого року. Він правив Румунію з шістдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Думаю, якщо запитати румунів на початку грудня вісімдесят дев'ятого року, навряд чи б вони спрогнозували таке швидке падіння режиму Чаушеску. Чому події почали розвиватися так швидко?
Це якраз приклад е, такої миттєвої революції, яка з'являється і наростає, немов снігова лавина. Справді, ще всередині грудня вісімдесят дев'ятого року ніхто не міг уявити, що Чаушеску і його режим не доживуть до кінця цього року. Однак передумови накопичувались. Це якраз та історія, про яку я часто згадую, часто запитують, часто згадую, про те, що, мовляв, революції вони зазвичай дуже несподівані та раптові. І коли ви живете безпосередньо в цей момент історії, передбачити їхній початок І їхній розвиток практично неможливо. І тільки потім, значно пізніше, оглядаючись в минуле і аналізуючи, можна дійти висновку, що ось тут були причини, тут були передумови, там вони накопичувалися і зрештою привели ось до, до такого кумулятивного ефекту. Причини накопичились, бо Румунія, режим Чаушеску, він був один із найбільш диктаторських в усьому соціалістичному таборі в Європі. І це був режим, який тримався дуже довго. Якщо в більшості країн соцтабору почалися реформи під впливом відповідних реформ перебудови в Совєтському Союзі, то Румунія залишалась країною закритою, з такою абсолютно одержавленою економікою і з дуже міцною владою спецслужб, секурітати, їхня румунська спецслужба, яка контролювала практично все. Був культ особи Чаушеску, який сформувався за практично пів, чверть століття його перебування при владі. І здавалося, що ця влада непорушна, але і в народі накопичилось незадоволення. Рівень життя в Румунії був дуже низький. Один із найнижчих взагалі в Європі. Ну, можливо, нижче він був, там, наприклад, в Албанії. Але важко було знайти іншу ще країну Європи, де, ну, настільки, ну, бідно жили люди на той момент, на вісімдесяті роки. І в результаті, як це часто буває, почалося все із певної іскри, яка запалює цей процес. шістнадцятого грудня вісімдесят дев'ятого року почалися заворушення в місті Тимішоара. Тут теж важливий етнічний фактор, бо в Румунії є великі регіони, заселені переважно етнічними угорцями. Це вже створює історично, історичний такий конфлікт, тло для нагнітання протиріч між румунами, румунською державою і угорською етнічною меншиною. Почалося все якраз із протестів угорців, а потім його підхопили в різних містах, почалися заворушення студенти, робітники. І, ну, пригадуєте, коли у нас от була помаранчева революція, революція гідності, коли поліція переходить на бік народу, армія заявляє про те, що вона не буде е, якісь там, ну, виконувати накази про стріляти в народ тощо. В Румунії це відбулося дуже швидко, коли е, вирішальний фактор – це був перехід армії на бік повсталих. Навіть ще двадцятого грудня Чаушеску був в Ірані з візитом, але через повідомлення про масові заворушення він цей візит припинив, повернувся в свою країну, але вже двадцять другого грудня він був змушений тікати зі столиці, намагаючись сховатися на захищеній резиденції і звідти намагатися стягнути збройні сили для придушення цих повстань. Але з'ясувалося, що його накази просто вже ніхто не хоче виконувати. В результаті його заарештували, два чи три дні утримували під таким, ну, формально навіть арешту як такого не було спочатку. Його два чи три дні утримували разом із дружиною, а потім провели просто миттєвий такий трибунал, причому військовий трибунал. Його швидкоплинність пояснювалася нестабільністю ситуації, страхом за те, що спецслужби можуть здійснити контрпереворот, визволити Чаушеску і відновити повноту його влади, встановивши режим ще жорсткіший, ніж він був до того. В результаті сам, власне, розгляд справи тривав трохи більше двох годин. І розстріляли його разом із дружиною негайно, одразу після того. Це, до речі, навіть багатьох дуже цивілізованих країн світу викликало, ну, скажімо, нерозуміння. Мовляв, це якось абсолютно не, неправомірно. Варто було б дійсно організувати справжній процес, все розглянути по суті, з'ясувати, в чому він винний, в чому не винний. Але йому інкримінували дуже багато злочинів, тобто і розстріли демонстрантів, і корупція, і багато-багато всього. Тому він був негайно страчений і, врешті-решт, похований фактично, ну, в дуже такій скромній могилі. І тільки навіть, і це, до речі, оця швидкоплинність процесу, вона породжувала численні чутки. Чутки про те, що вбили двійника, чутки про те, що він насправді кудись утік. Тому тільки в дві тисячі десятому році румунська влада провела дійсно експертизу, ексгумувала тіло його і дружини Єлени, провели Д Н К-експертизу і з'ясували, що це дійсно таки подружжя диктаторське, от, і їх потім перепоховали разом в Бухаресті, але, знову ж таки, в достатньо скромній могилі, без якихось там великих почестей.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами, якщо подобається, що ми робимо. Диктатор Слободан Мілошевич помер в Гаазі за ґратами одинадцятого березня дві тисячі шостого року. Він був президентом Сербії і розв'язав велику війну в центрі Європи, на Балканах. І щоб її зупинити, НАТО навіть вимушено було бомбардувати Белград, столицю Сербії. Його було заарештовано і передано в Гаагу, що цікаво, саме сербською владою. А як так сталося?
Це вже відбулося після того, як він втратив владу.
Слободан Мілошевич був етнічним сербом, можна навіть сказати, що сербським націоналістом. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — двохтисячному він вже був президентом Союзної Республіки Югославія. Це фактично, можна сказати, така Югославія, що залишилася, бо вона на той момент втратила вже Словенію, Хорватію, Боснію і Герцеговину, Македонію, яка зараз Північна Македонія. І в складі Югославії тодішньої залишалася тільки Сербія і Чорногорія. Вони остаточно розділяться аж у дві тисячі шостому, вже фактично по смерті Мілошевича. До осені двохтисячного року Мілошевич залишався президентом, але в країні теж наростало незадоволення. Країна пережила дуже тривалий період економічної нестабільності. Мілошевич звинувачувався в дуже серйозних, потужних корупційних схемах. Плюс звинувачувався в геноциді, влаштованому, ну, наприклад, Косово проти етнічних косоварів, албанців. І врешті-решт, коли восени двохтисячного відбулися позачергові вибори, він програв ці вибори. Переміг Воїслав Коштуніца, але з дуже-дуже невеликою перевагою. Причому вона була настільки невеликою, що Мілошевич опонував, намагався довести, що Коштуніца не здобув п'ятдесят плюс відсотків голосів на виборах і необхідно провести другий тур президентських виборів. Врешті-решт, їхня Це Ве Ка, так би мовити, ухвалило рішення, що насправді він все-таки набрав п'ятдесят і там якась дрібна частка голосів, тому другий тур не потрібний. Почалася так звана бульдозерна революція в Белграді, коли народ вийшов на протести проти Мілошевича, і це закінчилося тим, що він подав відставку, визнавши, в принципі, результати тих виборів, що сталися, і прагнучи не далі не, не намагатись придушити цю революцію. А от після того, як він уже пішов із великої політики, дійсно з'явилися реальні можливості його притягнути до відповідальності. Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Нідерландах діяв Міжнародний трибунал ООН щодо колишньої Югославії. Він розглядав дуже багато справ військових злочинів, вчинених усіма сторонами конфлікту. І сербами, і хорватами, і боснійцями, і албанцями, в принципі, всіма. Але якщо подивитись по статистиці, то більшість злочинів відповідно до цього трибуналу були вчинені саме сербами. Було видано ордер на його арешт, і нова уже влада Югославії погодилася визнати чинність цих документів. В результаті вже на початку дві тисячі першого року, через кілька місяців буквально після відставки, сербська ж влада затримала Мілошевича і передала його в руки Міжнародного трибуналу ООН в Гаазі. В підсумку останні п'ять років свого життя він провів в тюремній камері, в тюрмі ООН, яка знаходиться якраз в Гаазі, в одному з районів Гааги. Відбувався дуже тривал, дуже тривалий такий судовий розгляд, але він не завершився. Вирок Мілошевичу не винесли, і за офіційною версією він помер прямо в тюремній камері від інфаркту. Це сталося в дві тисячі шостому році. Похований він на батьківщині, і смерть Мілошевича, вона теж таки достатньо полярні відчуття, полярні емоції спровокувала в тій же Югославії чи Сербії, точніше вже, бо частина населення його сприймала як якраз таки свого політика, який захищав сербські інтереси, а традиці... частина вважала його диктатором і вважала, що краще, звісно, якби він ніколи вже не повертався до, до влади. Тому, але все одно досить багато було в Сербії прихильників його політики, які сумували і прийшли навіть на його похорон.
Аугусто Піначет, колишній чилійський диктатор, президент і пожиттєвий сенатор, майже двадцять років правління якого відзначилося значним економічним зростанням чилійської економіки та тисячами загиблих політичних опонентів. Помер у шпиталі в столиці Сантьяго після серцевого нападу десятого грудня дві тисячі шостого року. Йому було дев'яносто один, і цікаво, що він добровільно пішов з посади, але згодом його було звинувачено у вбивствах і фінансових махінаціях. Це виходить, що його просто не встигли засудити, правильно?
Фактично так, його не встигли засудити, але ну, якщо порівняти з усіма, кого ми сьогодні згадали, він був найстарший за віком, оскільки прожив дійсно більше дев'яноста одного року. Процес відходу Піночета від влади, от порівнюючи якраз із Чаушеску, був дуже тривалим і розтягнутим у часі. Річ в тім, що шістнадцять років його президентства в Чилі, ну, з сімдесят четвертого по дев'яностий, це був період, який відзначився, ну, достатньо помітним економічним зростанням. Не всі ці шістнадцять років, там в вісімдесятих був спад, своя криза, але в цілому, порівнюючи з попереднім періодом Сальвадора Альєнде, ситуація покращилася для багатьох чилійців. Але ситуація з правами людини була, звісно, ну, значною мірою ахова, бо застосовувалися і репресії, і вбивства, і страти. Коли в дев'яностому році він, по суті, теж хунта його, очолювана ним, програла вибори, то він пішов з посади президента, але він залишився головнокомандувачем Збройних сил. Тобто фактично контролював силовий сектор. І так тривало ще цілих вісім років до дев'яносто восьмого. Потім в дев'яносто восьмому році він уже людина літня, в дев'яносто восьмому йому було десь вісімдесят три приблизно так.
Він тоді пішов уже із посади головнокомандувача, але залишився пожиттєвим сенатором. Причому ця посада, ну така синекура, в принципі, вона йому забезпечувала довічний імунітет від якихось переслідувань. Маючи вже серйозні вікові проблеми зі здоров'ям, Піночет лікувався в Британії, в приватних клініках, і там він був заарештований десь на півтора року. Заарештований був, затриманий, так, за вимогою, до речі, іспанської влади, яка вимагала його покарати за репресії проти а, іспанців в Чилі за роки його диктатури. Іспанія заявляла, що десятки чи навіть сотні громадян Іспанії були вбиті в роки президентства а, Піночета. В підсумку все-таки було ухвалено рішення в Лондоні, що, ну, мовляв, оскільки він пожиттєвий сенатор, має недоторканність, його повернули на батьківщину в Чилі. Але потім влада, оскільки в Чилі вже кілька разів змінилась відтоді, проти нього постійно порушували кримінальні справи, інкримінували йому теж вбивства, корупція, різ-, різноманітні злочини. Певною мірою, зважаючи на його вік, його посадили під домашній арешт. Проводили е, медичні комісії, з'ясовуючи, чи здатен він фізично постати перед судом, чи не здатен. Були підозри в тому, що він уже, ну, скажімо, не здатен адекватно оцінювати ситуацію навколо себе і, відповідно, він неосудний, ну, за віком і за станом здоров'я. Потім інші комісії стверджували, що він все-таки може постати перед судом. І в такому становищі він і провів до кінця своїх днів під домашнім арештом і пішов із життя у дві тисячі шостому році.
Ну і останній наш герой, страту якого я добре пам'ятаю, так само, як і частину життя попереднього нашого героя Піночета, оскільки вони відносно недавно пішли з життя. Це Саддам Хусейн. Його було страчено тридцятого грудня дві тисячі шостого року через повішення. Цікаво, що у іракців немає ім'я і прізвища. В європейському розумінні повне ім'я президента Іраку було таке: Саддам Хусейн Абд аль-Джадід Ай-Тікріті. Саддам – це його перше ім'я, Хусейн – ім'я його батька, Аль-Джид – діда, а закінчення Ал-Тікріті позначає належність до певного регіону. Це так просто цікавий факт. Якими були останні місяці життя цього диктатора?
Саддам Хусейн дуже знакова постать для Іраку, тому що теж чверть століття при владі, він президент з кінця сімдесятих років до, ну, дві тисячі третього, до повалення свого режиму. І так само в Іраку ставлення до нього є достатньо полярним, в чомусь подібне до того, що в Чилі до Піночета, там, чи в Сербії до Мілошевича. А, Значну частину свого президентства він провів у війнах, із яких така найкривавіша, найтриваліша – це війна з Іраном. Вона призвела до колосальних жертв, до руйнацій, до виснаження країни, але ж потім було ще вторгнення в Кувейт і операція «Буря в пустелі», тяжка поразка Іраку. Були ще бомбардування Іраку в дев'яносто восьмому році, ну і врешті вторгнення коаліції на чолі зі Штатами в дві тисячі третьому. Владу він втратив швидко, а життя не дуже, тому що мав достатньо велику підтримку серед населення, особливо серед сунітів. Ірак – це така країна, де багато якраз і шиїтів, і сунітів. Але звинувачували потім Хусейна в злочинах якраз проти шиїтів, тому що, зокрема, він віддав наказ про вбивство кількох сотень саме шиїтів, представників цього напрямку ісламу. Вистояти проти коаліції міжнародної він абсолютно не зміг. І вже в середині квітня, двадцятого березня дві тисячі третього почалося це вторгнення, а в середині квітня Багдад, столиця, була взята. Хусейн е, зник, тому що останнє, останній раз його показували по іракському телебаченню десь е, сьомого квітня приблизно, і не було відомо, куди він дівся. Ходили чутки, що він втік за кордон або загинув під час цих подій. Але США його шукали, і спецслужби, і армія, і спецпризначенці. І ця дуже тривала операція, врешті-решт, завершилася успіхом. Його заарештували тільки в грудні дві тисячі третього року. Він переховувався в одному зі своїх, ну так би мовити, бункерів чи сховків. По суті, людина втратила практично все, бо це, ну, можна сказати, була одна з найбагатших людей світу свого часу і найвпливовіших. А в результаті він втратив родину, загинули двоє його синів, втратив свої статки і всіх прибічників, фактично. Після того, як він був заарештований, решту життя провів під арештом і під судом. Але тут треба розуміти, що після окупації Іраку там рік існувала міжнародна така от, ну, адміністрація, а потім в дві тисячі четвертому передали повноваження тимчасовому уряду Іраку, новому. А цей тимчасовий уряд Іраку якраз був налаштований максимально жорстко провести судовий процес, викрити злочини режиму Хусейна, його терор проти опозиції, винищення шиїтів, винищення курдів. Відомо, що іракський режим, він дуже довго і дуже жорстко воював проти Курдистану.
От, і в підсумку цього достатньо тривалого судового процесу, так, його засудили до смертної кари, яку спеціально відновили під те, щоб його стратити. Як потім і його братів, і деяких ще найближчих поплічників. В підсумку, дійсно, тридцятого грудня дві тисячі шостого року Саддам Хусейн був страчений, а потім вже виконували вироки над іншими представниками його режиму. Ця подія була, ну, дуже така відома в усьому світі, повідомляли всюди, і знову ж таки в багатьох країнах це викликало достатньо суперечливе сприйняття, бо, мовляв, ну, суд може все-таки злочини він здійснював, так, правда, але були численні закиди в тому, що цей судовий процес не можна називати в повній мірі об'єктивним, тому що Ірак залишався окупованим, влада така ще переходова, так би мовити, в той час, значною мірою упереджена тощо. Хоча, з іншого боку, ну, в принципі, ні в кого із серйозних істориків чи дослідників ніколи не виникало заперечень стосовно того, що дійсно режим Саддама був диктаторський і винний у дуже багатьох злочинах.
Як бачите, життя диктатора не вічне, тому, як на мене, Путіну приготуватися. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до славетного товариства наших спонсорів. Це кнопка спонсорства на Ютубі і так само посилання для одноразових донатів є у описі цього відео, картка Моно чи PayPal. Так само велика подяка, хто ставить нам подобайки, пише коментарі, підписується. А якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі і, відповідно, будете бачити ці відео раніше. Спецпроекти Сергія Мамаєва. До зустрічі!